Рада вітати вас на каналі, це магазин Аврора. Сьогодні у відео нижня білизна, домашні капці, рушники, подушки та щітки для волосся. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Щітка барабан кругла п'ятдесят дев'ять. Ось така плоска тридцять дев'ять, новинка вісімдесят вісім, щітка овальна масажна. Щітка масажер для миття голови тридцять дев'ять, браслет дитячий силіконовий на руку дев'ять, пов'язка дві гривні, резинка для волосся чотири, резинки для плетіння браслетиків чотирнадцять. В коробочці ось такий набір сорок дев'ять, бантик заколка для волосся п'ятдесят п'ять, акція до двадцять восьмого квітня. Брошка булавка дев'ятнадцять, крабики для волосся по сорок сім. Такі кольорові пластикові по сорок сім також. Заколки дві штуки для волосся двадцять дев'ять, зажими тридцять дев'ять, чотири штуки, резинки об'ємні двадцять дві гривні, п'ятдесят дев'ять серветки для манікюру, є сині та рожеві. Така упаковка вісімдесят вісім гривень. Набір пилочок вісімдесят вісім гривень. В набір входить наждачні самоклеючі файли десять одиниць та основа пластикова п'ять штук. Накладні нігті сто дев'ятнадцять, тридцять шість штук упаковка. Така упаковочка п'ятдесят п'ять за дванадцять штук. Набір інструментів для манікюру вісімдесят вісім, нержавіюча сталь. Насадки для фрезера сто двадцять дев'ять, шість штук упаковка. Доглядовий лак для нігтів тридцять дев'ять. Ножички, пинцет та пилочка сорок чотири. двадцять дві гривні пилочки, шість штук упаковка, п'ятнадцять ось така пилочка. Пов'язка косметична шістдесят дев'ять. Алмазний живопис п'ятдесят дев'ять. Блискітки вісімдесят вісім, дванадцять штук упаковка. Намистинки шістдесят чотири. двадцять дев'ять наліпки для декорування. Набір для творчості блискітки та клей п'ятдесят п'ять. сорок чотири наліпки для творчості. Блискітки тридцять дев'ять, шість кольорів, дев'ятнадцять намистинки різного кольору, двадцять дві гривні перлинки, намистини дев'ятнадцять, двадцять дві гривні сердечка, такі намистинки є по двадцять дві гривні, сонечко на липучках п'ятдесят штук тридцять чотири, листочки для рукоділля чотирнадцять, двадцять чотири ліщина, букетик квітів шість штук. Ціна за набір тридцять дев'ять. Малюнок перебивний для тіла сорок дев'ять. Нитки десять штук тридцять дев'ять. Нитки кольорові, така ж сама вартість. Такий набір для шиття в сумочці шістдесят чотири. Стрічка декоративна з люрексом сімнадцять. Стрічки однотонні по двадцять дев'ять. Резинки для створення браслетиків шістдесят дев'ять. Дріт декоративний тридцять чотири. Нитка біжутерна двадцять дві гривні десять метрів. Резинка широка для білизни сорок дев'ять. Лист фетру для творчості чотирнадцять. Листок Ева двадцять дві гривні. Креп-папір двадцять дві гривні. Застібки пластикові дві штуки дванадцять. Перетяжки для ременів дві штуки дві гривні. Кульки з пінопласту тридцять чотири. Ножиці вінтаж вісімдесят вісім, двадцять дев'ять булавки в коробці, двісті дев'яносто дев'ять сандалі жіночі однотонні, шльопанці сто двадцять дев'ять, шльопанці з бантиком сто дев'яносто дев'ять. Легінси жіночі однотонні ес ка, ем ка, ел ка, ікс ел, поліамід, поліестер двісті дев'яносто дев'ять. Майка чоловіча сто дев'яносто дев'ять. Є ще ось така жіноча за сто двадцять дев'ять від S до два ікс ел. Колготи капронові сорок ден сорок чотири гривні. Топ жіночий в рубчик сто шістдесят дев'ять. Поліамід, поліестер та еластан. Шльопанці рожеві сто сорок дев'ять, такі дитячі сто дев'ятнадцять, двісті двадцять дев'ять, є менші розміри та більші. Чохол для одягу на змійці п'ятдесят дев'ять, шістдесят на сто тридцять п'ять, хустинка дитяча чотирнадцять, бавовна, жіноча двадцять чотири, також бавовна. Трусики жіночі двадцять дев'ять, від S до два ікс ел, дев'яносто п'ять відсотків бавовна. Бікіні від S до два ікс ел тридцять дев'ять. Дівчачі дві штуки упаковка сорок дев'ять. Боксери підліткові від S до L тридцять дев'ять. Бікіні сім штук упаковка триста дев'яносто дев'ять від S до L. Така упаковочка три штуки сто шістдесят дев'ять. дев'яносто п'ять відсотків бавовна. Подушка на стілець дев'яносто дев'ять.
Наповнювач вата синтетичних волокон поліестера. Подушка декоративна сто дев'яносто дев'ять. Набір рушників для тіла та обличчя, дві штуки упаковка сто дев'яносто дев'ять. Рушник кольоровий сто дев'ятнадцять, п'ятдесят на дев'яносто. триста сорок дев'ять сто відсотків бавовна, сімдесят на сто сорок. Виробництво Узбекистан. двісті сорок дев'ять, також сімдесят на сто сорок, сто відсотків бавовна. Мішок спальний вісімсот сорок дев'ять, сто дев'яносто на сімдесят п'ять. Подушка ортопедична, забезпечує здоровий та тривалий сон, покращує кровообіг. Ціна подушки триста дев'яносто дев'ять. Подушка Морфей шістдесят на сорок, наповнювач пінополіуретан сто шістдесят дев'ять. Кошик для дитячих іграшок синій, салатовий, помаранчевий та червоний дев'яносто дев'ять. Набір для гри в піску з пісочницею шістсот дев'яносто дев'ять. Кошик плетений однотонний двісті сорок дев'ять. Шнурки для взуття текстильні двадцять дев'ять, однотонні вісім гривень. Текстильні чорні дев'ятнадцять. Шкарпетки жіночі демисезонні тридцять дев'ять, двадцять другий, двадцять четвертий. Гольфи жіночі дев'ятнадцять. Шкарпетки сліди шістдесят відсотків бавовна двадцять дев'ять. Низькі кольорові, бавовна вісімдесят п'ять відсотків двадцять дві гривні. Дитячі двадцять дві, сімдесят три відсотки бавовна. Панама сто сорок дев'ять однотонна молодіжна. Кепка з сіточкою, ззаду регулюється ширина сто двадцять дев'ять, така леопардова сто сорок дев'ять, панами по сто тридцять дев'ять. Кепочка сто сорок дев'ять, панами двосторонні, синя, чорна та біла з бананчиками сто сорок дев'ять, сто відсотків поліестер, шльопанці вісімдесят вісім, рожеві дев'яносто дев'ять, в'єтнамки вісімдесят вісім гривень. Сандалі чоловічі на липучках двісті дев'яносто дев'ять. Панама сто шістдесят дев'ять з вишивкою, сто відсотків бавовна. Кепка без козирка, позаду регулюється сто сорок дев'ять. Кепки молодіжні сто двадцять дев'ять, поєднання чорного, синього, блакитного та жовтого. Шльопанці на вищій підошві, чорні та білі двісті сорок дев'ять. Чоловічі шльопанці сто дев'яносто дев'ять. В'єтнамки чоловічі дев'яносто дев'ять. Дякую, що дивились. Економних вам покупок. На все добре!